Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні ми будемо з вами говорити про поета, прозаїка, перекладача, людину надзвичайно талановиту, чутливим серцем Володимира Олексійовича Підпалого. Поїхали туди, де рідне поле, і ліс, і річка, і місяць на воді на стьожках хвиль, немов мала дитина, гойдається поволеньки. Тоді засміємося голосно і вільно, та й сторожко прислухаймось. Луна підіб'ється і покотиться над нами, і нас, мов чужиницю, не впізна. Куди ж так хотів поїхати поет? На рідну Полтавщину, там, де дев'ятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року у селі Лазірки він вперше побачив цей світ. Побачив і закохався в нього. Про що ми з вами дізнаємося з його творів, які сьогодні будемо аналізувати. Батьки. Батьки поета, матір і батько. Ольга Власенко. Ось таким було ім'я і прізвище неньки Володимира Підпалого. Я твій портрет фіалками вберу. Ти ж так любила голубі фіалки. Мене ти вчила правді й добру, мене до праці ти привчала змалку. Я доторкнуся до твого чола, на ньому зморшки, і ті такі ласкаві. Ти все дала і нічого не взяла, ні крихти хліба, ні спасибі навіть. Це те, що мав, і те, що в мене є, що від людей, що від землі святої, що з радістю в рядках моїх стає, передано в моє життя тобою. Дочку, можливо, матиму, хто зна, про що в гаю зозуля накувала. О, як я хочу, мамо, щоб вона твоє велике, щедре серце мала. Ну, хто краще скаже, ніж син про свою матір. Ніла Підпала, дружина поета, згадувала про те, що він відчував провину перед рідною людиною, оскільки посоромився перед своїми товаришами, прощаючись, коли його проводжали до армії, він був мобілізований на флот, поцілувати неньку. А Це, ця зустріч, це їх побачення, воно виявилося останнім, тому що, на жаль, коли він служив на флоті, матір померла. Олексій Лукович Підпалий. Ось так в своїй автобіографії пише син про батька. Батько працював на залізниці, любив сади і бджільництво, ненавидів тютюн і горілку. Загинув під Києвом тисяча дев'ятсот сорок третього року. Пам'ятаю його добре. Якби володів пензлем, можна було б відтворити його образ у величезному циклі. Батько качає мед, батько садить дерева, батько іде до армії. В селі й до сьогодні розповідають про те, як він співав. А я пам'ятаю дві його пісні про байду та «Ой, забіліли сніги». Які ж етапи пройшов в своєму житті, етапи навчання і роботи до того, як вже став письменником Володимир Підпалий? У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році він закінчує десять класів, здобуває середню освіту. Вже в цей час він багато читає, читає, як згадував, все без розбору, напевно, відчуваючи, куди поведе його життєвий шлях. Потім він працює в ем те ес, це машинно-тракторні станції, які раніше були в колгоспах, тобто в колективних господарствах, це часи Радянського Союзу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році він мобілізований на флот. Раніше на флоті служили, принаймні в сімдесятих роках, наскільки я пам'ятаю, це було три роки. В п'ятдесят п'ятому точно не знаю, ну точно, що не менше трьох років. Але через два роки, в п'ятдесят сьомому, його мобілізують, демобілізують, оскільки в нього починається хвороба ніг. Він приїжджає до Києва і вступає на філологічний факультет, український відділ Київського національного університету, тобто вже починає здобувати професійну освіту, філологічну освіту. В шістдесят третьому році виходить його перша збірка під назвою «Зелена гілка», через рік друга «Повесіння». І взагалі, якщо ви подивитеся зараз на назви його збірок, «Золоті джмелі», «Кожна бджілка, немов лічилка», «Вишневий світ», ну, вони самі за себе говорять, людина пише про природу. Так, у нього були епіграми, у нього були вірші і такого більш політичного звучання, але основний прошарок його творів – це про природу, про любов до природи.
Якою ж була поетична кухня, якщо так можна сказати, Володимира Підпалого? Як народжувалася поезія? От ви зараз на екрані бачите його сім'ю, вже його власну сім'ю, дітей, дружину. І ось саме тут представлені спогади, уривок із спогадів Ніли Підпалої. До речі, покликання, от яке ви бачите на екрані, я залишу в описі під відео, це покликання на цю статтю, присвячену життю і творчості поета. Ну, а ми зараз ознайомимося з тим, як же писав, да, як працював, як народжувалися у Володимира Олексійовича його твори. Народження поезії було для Володі святом після тяжкої виснажливої роботи душі. Душа не спить, душа й в сні болить. Бувало, йдемо, я щось щебечу, а він, Ніло, помовч. Я розуміла, що Володя обдумував майбутній вірш. Відчував, коли вірш уже визрів. Цього дня мив голову, одягав білосніжну сорочку, сам любив прибрати на кухні, стола письмового у нього не було, укладав нас якомога раніше спати і працював. Бувало так, що Володя писав мало не щодня, ніби мішок розв'язувався. А бувало, що надовго поетичність душі замовкала. Найплідніше писалося восени і в рідному селі. І, як не дивно, у тяжкий для нього час. Останні роки життя поета, знов-таки із спогадів його дружини. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у нього боліли ноги, хвороба затятого курця. Так що, шановні, не палимо цигарок, та? Не скорочуємо собі життя. Якийсь мудрагель сказав, що йому лишилося кілька місяців. У нас не лікували, лише ампутували. Друзі дістали якісь американські ліки, Володя попив і, слава Богу, все минулося. Так тоді за вересень-листопад написав більш як півсотні віршів. Плідно трудився він і в останні місяці, навіть епіграми писав. Останній вірш до Зозулі написав уже смертельно хворим дев'ятнадцятого листопада. Помер Володимир Олексійович Підпалий двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Похований він на Байковому кладовищі у Києві. Це була коротка біографія. А тепер ми з вами переходимо до творів, які представлені у вашому підручнику. І перший з них – це вірш, який називається за першим рядком «Бачиш між трав зелених».
Цей е, вірш – це розмова з нами. Так, поет ніби е, переноситься в часі, так, і в цьому, напевне, щастя митців, особливо письменників. Вони можуть розмовляти зі своїми читачами через двадцять років, через сто років, через двісті років. Особливо тоді ми звертаємося до цих творів, коли вони актуальні, коли вони підіймають вічні теми. А любов до природи, краси природи, вміння її зберегти – це вічні теми. Бачиш, між трав зелених, як грудочки, пташата. Станьмо ось тут навшпиньки, поки їх берегти. Може, не зможу батьком, стану їм старшим братом. Будь їм маленьким, сірим, просто сестрою ти. Кажеш, що не зумієш, не маєм любові і хисту? Що ти? А руки? Серце? Куди заховати їх? Яструб-розбійник свисне раптом над беззахисними, ляже на нашу совість за нашу байдужість гріх. Треба в житті любити гаряче і багато. Сонце, дощі зернисті, дороги в пилу траву. Бачиш, в гнізді малому, як грудочки пташенята, немічні ще, невміло ворушаться і живуть. Ось такий цей вірш. Ну і е, подивіться, будь ласка, слова, які допомогли автору пройти крізь час і звернутися до нас з вами. Які це слова? <clears throat> Це, безумовно, е, бачиш, да, ніби він нас запитує, будь їм спонукає нас до дії, так, наказовий спосіб дієслова. Що ти, а руки, серце, він і запитує, і стверджує водночас. Тобто такі художні прийоми, як риторичне запитання і заклики, безумовно, допомогли автору, і ще раз кажу, да, поговорити вже з тими, хто живе після нього. Він нам розказує про природу, він створює образ цієї природи, який тут, в даному творі, складається з різних таких, як пазл, да, деталей. Що ж це за деталі? Це і безпосередньо опис самої природи, Між трав зелених, сонце, дощі зернисті, дороги в пилу. Це і центральний образ оцих маленьких пташат, як грудочки, беззахисні, сірі, немічні, невміло ворушаться, і образ хижого яструба. До речі, ми можемо сприймати цей образ і в певній мірі як алегорію, оскільки чи не буває таке, що не тільки хижий птах полює на беззахисних пташенят, чи не буває таке, що ми з вами, люди, стаємо тим самим яструбом, який нищить природу заради власного комфорту, забуваючи, що і сама людина є частиною цієї природи. І ось про це теж говорить автор. Тобто він застерігає нас від байдужості, та, тому що він каже, що це гріх, і закликає нас стати сестрою, стати братом, берегти спокій і любити. Да? Тому що, кажуть, краса врятує світ, а напевно, любов врятує світ. Бо коли ми любимо, ми не хочемо ображати тих, кого ми любимо. Ось ці речення, які зараз виділені червоним і синім кольором, так, вони так чи інакше виражають от, ось такі от позиції автора. Да? І я хотіла б, щоб ви зараз подумали, натиснули на паузу після цього і подумали, а яке із цих речень узагальнює всі інші думки, да, і виражає основну, центральну думку даної поезії. Натискайте на паузу, будь ласка, а потім ми подивимося, чи наші думки будуть збігатися. Треба в житті любити гаряче і багато. Да? Тому що коли ми бережемо чийсь спокій, значить ми любимо. Якщо ми хочемо бути сестрою, братом, да, рідними, значить ми любимо. Якщо ми не хочемо бути байдужим, значить ми любимо. І любити потрібно, да, гаряче і багато, гаряче, тобто віддано. Отже, ми можемо сказати з вами, що ця поезія, вона не тільки має ознаки пейзажної лірики, а має ознаки і громадянської лірики, бо ми повинні чинити не тільки як громадяни своєї країни, берегти природу своєї країни, безумовно, це важливо, а як громадяни світу. Тому що насправді наша земна куля дуже маленька, маленька, і сьогодні це відчувається дуже і дуже. Да? Тому кожен з нас хто живе на цій планеті, повинен думати про те, що треба дорожити цією природою, насолоджуватися, надихатися і ніколи її не, не нищити. Ну і так, трошечки е, такого прикладного матеріалу, якщо так можна сказати. Знов покликання ви бачите на екрані. Е, якщо раптом ви коли-небудь побачите е, пташеня, яке випало з гнізда, то не поспішайте брати на руки і нести його додому. Рятувати чи ні, ось поради тут перед вами на екрані, і також повний текст цих порад за покликанням. Ознайомтеся, будь ласка, і якщо дійсно трапиться така ситуація, щоб ви знали, як себе поводити, щоб не нашкодити. Да? І ще одна поезія, називається вона «Зимовий етюд». Етюд, тобто замальовка, невеликий вірш. І зрозуміло, що це буде пейзажна лірика. Трішки туману і трішки інею, небо льодинку холодну на шлях, вечір, мов казка, над Україною казка, як вечір, аж синьо в очах. Там за тополями, за огорожами, де місто тікає на ніч в степи, все запорошене, все насторожене, вся Україна заслухалась і не спить. Красивий образ України взимку. За допомогою яких же засобів автору вдалося передати цю красу? Це і порівняння, мов казка, це і використання пестливих слів, льодинку, трішки, це і анафора, все запорошене, все насторожене, вся Україна. Анафора – це коли у нас однаково починається кожен рядок. І, безумовно, метонімія. Україна заслухалась і не спить. Тобто вся Україна. І захід, і схід, і центр, і північ, і південь. Це в очікуванні якогось дива. Мені здається, що мова йде про Різдво, тому що саме Різдвяна ніч для нас сповнена якимись такими великими надіями і загадковістю.
Ви можете в описі під відео знайти два покликання. Перейдіть, будь ласка, за ними, прослухайте і порівняйте, яке прочитання поезії «Зимовий етюд» вам більше до вподоби і чому, хотілося б дізнатися. Саме про це, я сподіваюся, ви і напишете в домашньому завданні, яке зараз ви бачите на екрані. Воно складається з двох частин. Перше – це просто продовжити речення, які допоможуть вам зрозуміти, чи уважно ви слухали, чи зрозуміли ви матеріал. І друге, друга частина творчого характеру – висловити свою позицію стосовно того, чи може музика і як вона може допомогти під час декламації вірша передати авторський задум. І чи може музика допомогти читачу висловити своє сприйняття поетичного твору. Адже е, час у нас інший і, безумовно, інші реалії навколо нас, інше вже, скажімо так, змінюється ставлення до певних якихось явищ у людини. І тому хотілося б от, ознайомитися з вашою позицією, з вашим розумінням саме цього. Дякую вам за увагу. До побачення.